Чи відчували ви себе, як то кажуть, на зло кондуктору візьму квиток і піду пішки? Звучить доволі звично, але повірте, цим фразеологізмом ми дуже лайтово описуємо своє внутрішнє напруження. Але якщо насправді перекласти цей стан, то більш правдиво він звучатиме так: я вип'ю отрути, а загинеш ти. Приблизно так у глибині душі на емоційно несвідомому рівні відчуває і у закутках розуму розмірковує той, хто любить бути скривдженим, навіть якщо і не визнає він цього. Тому що одне із прихованих завдань образи – це покарати того, хто її завдав. Ну як завдав? Сказав не те, що від нього очікувалося, або вчинив інакше, не відповів звичному для нас шаблону спілкування. Наприклад, на екзамені потрапили на той єдиний невивчений квиток. Або чоловік на день народження подарував не букет із троянд, а просто потрібну, на його думку, для кухні сковорідку. Або така важлива для вас людина раптово в житті виявилась більш матеріалістична, ніж передбачалося. І ось тепер ви ображаєтеся на себе, на інших людей, навіть на цілий світ, бо часто самі полюбляєте побути у стані жертви, щоб у такий неприкритий маніпулятивний спосіб змінити ситуацію, щоб змусити кривдника вчинити так, як вам потрібно, як ви від самого початку очікували. Хоча збоку виглядає це досить кумедно. Адже зазвичай змінити ситуацію навряд вийде, а ви навпаки ще більше себе накрутили і розізлили, ще й дозволили цим отруйним емоціям володарювати вашою психікою. І найгірше, що частенько ці ваші так звані вистави ніхто не оцінить і не буде перейматися вашою вишуканою грою, а з часом і просто набридне глядачам бути присутніми при цьому. Тому рекомендуємо реально оцінювати ситуації, прояснювати для себе певні очікування заздалегідь і навчитися щирої комунікації і зосереджуватись на своєму власному рівні відповідальності та розвитку. До речі, якщо наше відео подивиться хтось, кому вдалося, образившись як слід, зробити кривдника розумнішим, уважнішим, добрішим, поділіться в коментарях.